Вітаю вас, леви! Це ваш загальний таро прогноз на 2026 рік. У цьому прогнозі я буду користуватися 12 різними колодами, по одній колоді на кожен місяць року. З кожної колоди я буду витягати по 3 карти на кожен місяць, які покажуть нам загальну енергію місяця, якісь виклики цього місяця та пораду, як найкраще прожити цей період. Це загальний прогноз, і він ніяк не замінює індивідуальну особисту консультацію і може відгукуватися кожному по-різному, тому що це про всіх левів, а не виключно особисто твій. Тому беріть для себе лише те, що з вами резонує, і відкидайте все те, що вам не відгукується. І якщо ви готові, зараз я перегортаю камеру, тому що розклад у нас дуже великий, і ми розпочинаємо трактування. І так, січень для левів розпочинається з якихось різких і неприємних змін, які можуть досить боляче вас зачепити. Події не завжди залежать від вас, але тут саме ваша реакція на них ключова. Так, це місяць, коли лев наче вчиться не втрачати себе навіть у якихось складних обставинах. Що це може бути? Це може бути якась неприємна зміна у вашому житті, зміна планів, якийсь раптовий розрив партнерства, взаємин, але ви швидко збираєтеся і берете ситуацію під свій контроль. Також це може бути якась неприємна ситуація, пов'язана з жінкою, королевою жезлів, або як результат цієї ситуації ви стаєте більш сильною людиною, такою як королева жезлів. Яка порада для вас на січень? Це тримати свою позицію і самоповагу, і не грати роль жертви обставин, а не застрягати в якихось цих неприємних ситуаціях, а проживати ці емоції, не застрягати в них і йти далі, сприймати їх як урок і вашу точку зростання. Що завдяки таким ситуаціям, таким розмовам, дуже часто по мечам це можуть бути якісь розмови, там, якісь сплетні, якісь рухи в ваш бік, які вас можуть, як хейтери, боляче ранять, але завдяки цьому ви пропрацьовуєте якісь свої недоліки і стаєте ще краще і ще сильніше.
Лютий для левів може розпочатися з якоїсь огромної кількості планів, якихось дій. У лютому ви можете взяти на себе забагато, і наприкінці місяця, сили можуть завершитися, і якісь ситуації змусять вас зупинитися і переглянути свій підхід до життя. Це може бути як якийсь поспіх, ви будете поспішати щось зробити, аби отримати якийсь крутий результат. У вас можуть горіти дедлайни, і з'являтися відчуття, що ну все, я більше не тягну. Порада на лютий – це відмовтеся від частини навантажень, аби не впасти в цей стан вигорання. Та сповільніться, не геройствуйте, вам не потрібно нікому нічого доводити, не ігноруйте сигнали свого тіла, а заздалегідь розплануйте якийсь здравий режим між роботою та відпочинком. І тоді у цього більш довгого застрягання в бездіяльності вдасться оминути. Березень у нас про якесь стратегічне планування та прийняття якихось життєво важливих рішень. Наче з'являються варіанти росту, але потрібно діяти не імпульсивно і не розпорошуватися про свої плани і частину інформації тримати при собі, нехай вона дозріває як в тиші. У вас можуть з'явитися плани щодо грошей, роботи, інвестицій, але і буде таке відчуття, що треба трошки почекати, іначе розібратися глибше у цій темі. Що робити у березні? Це планувати наперед. Це той період, коли варто прописати якісь далекі плани на багато років. Довіряйте своїй інтуїції, придивляйтеся до знаків Всесвіту, до якихось підказок, снів, знаків довкола. І не розповідайте всім довкола про свої плани. І саме оця тиша допоможе вам прийняти якісь вигідні рішення. Квітень у вас глобально про роботу. Багато роботи, сумлінна, монотонна праця, але прогрес наче взагалі непомітний, або він дуже-дуже помітний. І саме квітень покаже, що треба змінити своє мислення, а не просто працювати ще більше. У вас може виявитися якийсь застій у проєкті, і там необхідно або якесь чітке рішення, або Кардинальна зміна стратегії, новий підхід. Порада на квітень – це подивитися на проблему з іншого боку, взагалі підійти до своєї роботи як з іншого кута і приймати якісь чіткі нові рішення, тому що старі методи, все, вони не працюють. І тут велика вірогідність, що у вас з'явиться нове бачення, як просуватися у своїй роботі. У травні ми тут бачимо навчання, сили традиції і руху. Про що це? Може виникнути якийсь новий імпульс у межах правил. Леви рухаються вперед, спираючись на досвід і авторитет. Ви можете у травні піти на якесь навчання, підвищення кваліфікації, або знайти наставника, який поведе вас за собою, приєднатися до якоїсь системи. І може ще виникати бажання йти проти системи, аби епатувати, якось епатажно виділятися серед інших. Порада на травень – це дійте дисципліновано, тому що структура і вже такий перевірений досвід дає більш якісний результат. Але, звісно, якщо вам хочеться епатувати, епатуйте. Але намагайтеся не дуже сильно порушувати правила, бо за це буде покарання. Червень приносить нам бажання усамітнитися і проаналізувати якийсь складний вибір і якусь там свою позицію. Може виникнути бажання як усамітнитися, так і, можливо, відвідати якийсь ретрит, може бути уникання зайвих контактів, наче побути наодинці з собою. Це зважування там за, проти, а як воно діяти. Тут головне вирішувати логікою і фактами. Тобто тут у нас якраз не про знаки Всесвіту, а тут про логіку і такий тверезий розум. Ну і, звісно, не тягніть з рішенням, не відкладайте його надовго, не застрягайте в цьому стані відлюдника. Це може бути день, два, не більше. Далі витягайте себе в зовнішній світ, бо можна застрягти. І, звісно, будьте логічні і структурні.
У липні ви знову опиняєтеся перед якимось вибором. Буде декілька варіантів, як рухатися далі. Може виникнути якийсь внутрішній конфлікт. І п'ятірка – це у нас конкуренція. І тобто ваші внутрішні страхи будуть підсилювати цю конкуренцію. В житті це може програватися як якісь суперечки, може бути порівняння себе з іншими. Ну, коли ми дивимося про варіанти, як рухатися далі, то у це порівняння тривожні думки можуть трошки нас прибивати, і ми будемо отримувати безсоння, тривожність. Що робити? Це зосередьтеся на своєму шляху, не зважаючи уваги на цих конкурентів, не вступайте у якісь безглузді конфлікти, які взагалі не принесуть вам жодного результату. А конкуренцію, яка може виникнути довкола вас, використовуйте в корисних цілях, тому що саме конкуренція покаже вам, де ви насправді сильні, а де є моменти, над якими можна працювати і стати ще сильнішими. Серпень – це ваш місяць можливостей. Маг, карта говорить про те, що все в ваших руках. Ви можете все, можете почати щось нове і отримати підтримку. Це може бути навіть неочікувана підтримка. Якийсь новий проєкт, може виникнути нове почуття і або взаємовигідна співпраця. У серпні проявляйте ініціативу, максимально <laughs> вривайтеся в усе, що вам буде підносити життя. Будьте щирими і дякуйте за те, що будете отримувати від Всесвіту і людей. Вересень для левів – це теплий, світлий місяць, коли минуле може нагадати про себе. Це можуть бути зустрічі з людьми з минулого, якісь приємні спогади, відчуття радості. Тому у вересні можна планувати відпустку, планувати якийсь вихід в люди, обов'язково насолоджуйтесь моментом, будьте в контакті з собою, але не живіть лише цими спогадами, як воно було, не застрягайте в них. Звісно, тепло у цих минулих спогадів, вони дають нам сили, але наша задача взяти ці сили, аби робити якісь дії далі.
Тому вересень це у нас чомусь мені йде як відпустка. <laughs> Раптом ви захочете спланувати відпустку. Звісно, тут у нас і навчання може бути, і багато зустрічей, і, звісно, і відпочити треба. Жовтень для левів про ясність. Ми тут бачимо королеву мечів, яка дуже логічна і без емоцій, короля мечів, який такий самий, а між ними зірка. Про що це? Це про те, що леви побачать свій шлях, такі перспективи якісь, може відбутися важлива розмова у парі, планування майбутнього, таке кардинальне, далекоглядне планування. Що робити у жовтні? Так це, говорити прямо, як є, не намагатися здаватися кимось, а як є, так є. Що тільки так, через оцю ясність у вас повертається бачення перспектив. У листопаді може розкритися якийсь обман, якась тайна, яка, наче буде спонукати вас до кардинальних змін. Можливо, ви дізнаєтесь правду про якихось людей і не захочете продовжувати з ними спілкування. Це може бути якийсь токсичний зв'язок, якісь нещирі наміри у людей з оточення. Тому майте на увазі, що це для вас буде звільнення від зайвого. Але тут і варто бути обережними, тому що саме у листопаді може відбутися якась ситуація там, з якимись воріжками, обманом, тому у листопаді будьте начеку. Ну і кайфовий грудень, де у нас святкування, завершення справ і таке очікування результатів. Тому місяць завершується святом, підсумками року, аналізом того, що було зроблено, що не було. Таке є відчуття втоми, але і відчуття стабільності. Що робити в грудні? Звісно, оцініть свій шлях і дайте собі відпочити, якщо вам, а вам точно хотілося би більше, але все одно не вимагайте від себе більшого, дайте час як на розкрутку цієї вашого труда. І через час ви лише побачите плоди, бо терпіння приносить плоди, і усе, що ми посіяли, зростає не в один момент. Треба почекати, але не просто сидіти чекати, а продовжувати доглядати за цими квітами, щоб вони проросли. Ось таке гарне у вас завершення року. Що ж, леви, це був ваш загальний таро прогноз на 26 рік. А я нагадую вам, що карти в жодному разі не визначають вашу долю. Вони лише підсвічують процеси, а рішення завжди залишаються за вами. Якщо ви відчуваєте, що хочете глибше розібратися в своєму році, розкласти якісь конкретні запити, сфери життя або періоди, ви можете звернутися до мене по індивідуальну консультацію. А зараз я хочу ще дістати для вас послання від предків на метафоричних картах на ваш 26 рік. Давайте подивимося, що предки говорять вам, леви. Ми прийшли попередити тебе про майбутнє руйнування та трансформації, але не бійся. Руйнується лише те, що має бути зруйновано, і те, чому настав час йти. На місці, що звільнилося, буде створено те нове, що так давно готується прийти в твоє життя. Ось таке цікаве послання від предків. А я дякую вам, що були зі мною. Бережіть себе та проживайте цей рік усвідомлено. І до нових зустрічей. Пока-пока!